І до новин спорту. За сценарієм справжнього футбольного трилеру розгорталися події в матчі першості України між Чернівецькою «Буковиною» та лідером змагань Ужгородським «Закарпаттям». По ходу поєдинку обидві команди були близькими до перемоги, але матч закінчився бойовою нічиєю два два. Хоча буковинцям вдалося у цій грі забити навіть три голи. Можливо, нашим гравцям не вистачало присутності головного тренера Вадима Зайця, який вимушений був спостерігати за грою своєї команди по телевізору у лікарні.
Незважаючи на лідерський статус суперників, буковинці досить впевнено розпочали поєдинок, відразу ж заволодівши ініціативою. Гра в основному проходила на половині поля закарпатців, яким до пори до часу вдавалося відбиватися. Чергова навала чернівчан, коли вони подали три кутових поспіль, призвела до голу, який забив Руслан Гунчак. Мали наші футболісти ще кілька нагод, щоб збільшити рахунок, але не зуміли скористатися зі своїх гольових моментів. І тут же наступила розплата. Двома помилками нашої команди в захисті уміло скористалися гості, забивши два голи у відповідь і таким чином вийшовши вперед. Але навіть такий несподіваний і небажаний поворот подій не знітив наших гравців, які продовжили вірити в перемогу і атакувати. На самісінькому початку другого тайму Буковина забила гол, але арбітр його відмінив, зафіксувавши положення поза грою. Вимальовується дивна тенденція. Вже в третьому поспіль матчі судді не зараховують забиті нашою командою голи. І все ж таки чернівчанам вдалося реалізувати свою беззаперечну перевагу над лідерами, коли наприкінці матчу, після чергового підключення до атаки активного Олега Керчу, Гунчак відзначився вдруге в цьому поєдинку.
Просто після першого тайму треба було, як кажу, відіграватися, тому вже сломя голову, як кажуть, треба було вже щось міняти, щось робити, або йти ва-банк треба було. І тому приходилось атакувати більше, ніж оборонятися.
Руслан, два гола – це здорово, підсумком задоволені чи ні?
Та я думаю, задоволені, та, тому що <clears throat> проігрувати два один. Правда, пропустили ми м'ячі по своїх помилках і старалися важко. Закарпаття дуже здорово грає в защиті, дуже мало м'ячів пропускає. І дякую хлопцям, дякую всім, що підтримували, <clears throat> старалися нагнітати. І, по крайній мірі, нічия для нас, я думаю, що це задоволений результат.
Хочеться відзначити той факт, що вболівальники на трибунах скандували «Вадиме, ми з тобою», бажаючи якнайшвидшого повернення на тренерську лаву Заяцю, який у лікарні по телевізору спостерігав за матчем.
Сначала хотел бы пожелать выздоровления главному тренеру Буковины. Игра сегодня была очень невыразительная. Хоть мы и забили два мяча, но мы не можем воспользоваться численным преимуществом в атаке. Мы второй тайм, я говорил ребятам, что черновцам да, деваться-то некуда, не пойдут отыгрываться. Не будут большими силами атаковать, так оно и было. И три игрока в обороне против пятерых атакующих игроков.
И мы ничего не смогли сделать.
Детальный анализ я не буду делать, потому что, вы знаете, старший тренер у нас есть всего. Игра, только могу согласиться, действительно больше такая была скомканная, были хорошие отрезки игры и больше борьбы. Больше эмоций получилось. Ну, я же говорю, не хватало, видать, у нас старшего тренера, который в основном руководит этим.
Залишається сподіватися, що коуч Буковини зможе повернутися на тренерський місток вже в наступному матчі у суботу, п'ятнадцятого жовтня, коли команда на власному полі зіграє з Кримтеплицею. Сергій Батюк, Ян П'ятковський, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.